Міжнародна організація Transparency International, яка досліджує стан корупції у світі, заявила, що прийняті напередодні Верховною Радою закони перетворюють Україну на диктатуру. Організація закликала міжнародну спільноту допомогти зупинити репресії в Україні. Подібну думку в інтерв'ю «Голосу Америки» висловив і директор Інституту євроатлантичного співробітництва Олександр Сушко, який вважає, що українська влада оголосила суспільству війну.
Вразило те, наскільки брутально було ухвалено в обхід всіх процедур, без реального підрахунку голосів тих, хто голосував. Було ухвалено один законодавчий акт, який перекреслив десятиліття законодавчої роботи над базовими правами і свободами громадян. Тобто, фактично, всі суспільно значущі сектори, де роками здійснювалася робота по забезпеченню права на свободу мирних зібрань, права на свободу ЗМІ, право на доступ до публічної інформації, право на організації громадські, на їхню діяльність. Все це дуже довго вибудовувалося, але все було перекреслено за кілька секунд голосування, яке навіть коли ніхто не рахував цих голосів. Тому, от, власне, ця блисковічність вражає, вона свідчить про те, що влада йде на прямий конфлікт зі суспільством. Влада вже не приховує того, що вона робить якісь реверанси до європейської інтеграції, що вона поважає громадянське суспільство, що вона начебто поважає свободу ЗМІ. Просто ці маски скинуті. Тобто влада демонстративно засвідчує своє намагання воювати із власним суспільством. І це найбільша проблема, тому що те, чого суспільство очікувало, це діалог, це врегулювання того гострого, безпрецедентно гострого політично-суспільного конфлікту, який зараз є, врегулювання якого неможливо без діалогу і пошуку компромісів. Замість цього ми бачимо намагання нав'язати суспільству війну.
Активісти Євромайдану вважають, що прийняті в четвер Верховною Радою норми спрямовані конкретно проти них. Попри це, вони обіцяють не припиняти свою діяльність.
Ті закони, які були прийняті нещодавно в Верховній Раді, половина з них виписана спеціально під Автомайдан. Чітко під нас. Ми розуміємо, що вони абсурдні, розуміємо, що вони кумедні, що кожна сільська свадьба тепер буде конфісковуватися автівки. Ми розуміємо, що дитячий квадрокоптер – це є державна загроза. Це є абсурд. Обговорювати це серйозно неможливо.
Автомайданівці – це не ті люди, яких можна чимось залякати. Ні, автомайданівці, вони будуть продовжувати. Але як, в якій кількості, в якій якості, як це буде, ми будемо дивитись, що відбудеться, чи буде такий дійсно опублікований та вступить в силу закон чи ні, від цього залежать наші подальші дії.